Всім привіт! Ви на каналі Топовий танкіст Wot blitz, і в цьому відео я покажу е, новий новогодній ангар. Е, тут ось є ялинка, там під нею подарки. Е, тоді там он домики, е, знак е, дві тисячі двадцять третій рік і два персонажі Арнольд і Міла. Бачите, вони рухаються. І там ще далі багато новорічних е, домиків. І ще тут стоїть сніговик. І там плакат. Там ще такий мостик світиться. Ну і в принципі все. На цьому все. Всім пока.